Вітаю всіх, я Тетяна Трощинська, журналістка і ведуча. Сьогодні ми говоримо в рамках комунікаційної кампанії «Зроби крок. Чуйність перемагає насильство». Наш гість Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, громадсько-політичний діяч. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Говоримо ми сьогодні, власне, про різні досвіди, про те, як нам порозумітися, як нам не наробити дурниць, інколи навіть, знаєте, на такому першому підході в комунікації. І перше моє запитання, воно от просто дуже базове. Що точно можна передбачити, роздратує військових, ну, якщо, наприклад, людина без такого досвіду, звичайна цивільна людина, поставить якісь запитання. І чи є у вас якийсь там, я не знаю, шорт-ліст дурних запитань?
Ну, вони є, але тут я трошки намагаюся поділити. Є коли... Я завжди роблю, по-перше, знижки і завжди прошу хлопців це робити, тому що ми тільки формуємо комунікацію, суспільство. У нас дуже сильно стрільнув відсоток поранених військовослужбовців, які мають там ті ж ампутації, так? І зараз це ще на етапі формування взаємодія ветеранів поранених з цивільним населенням. І я завжди прошу хлопців давати знижки. І я і сам роблю знижки. Тобто, коли я бачу, що людина просто реально щиро хоче якось проявити ініціативу, підійти, подякувати, але ну, видно, що там комунікації даються важко. Для мене просто вже ознака там доброти, та що їй не байдуже, я якби роблю знижки. Інша історія – це коли просто хтось хоче поляпати язиком, самоствердитись, почати розповідати, що він би теж би кудись би там пішов би, а от це, мабуть, все важко, і що на них важко ходити, а вони ходять за тебе. А це ж вже оці от мікропроцесорні, то вони ходять, мабуть, за тебе і так далі. А там а боляче було і так далі. Це тригерні питання, в принципі, до будь-якої людини. Ну, я не знаю, це здається настільки логічно, але справді іноді такі можуть страждати. Є люди, котрі, знаєте, фахівці в усьому. У нас всі розбираються в футболі, в політиці, в медицині, в будівництві. Трапляються люди, які просто намагаються вести з тобою розмову про війну, про поранення, про ампутацію, про протези. І це трошки дратує, бо я на цю тему не дуже люблю розмову ні про що. Особливо про війну і про поранення. Тому що для мене це якби серйозні речі. Я готовий, в мене чорний гумор, у більшості хлопців чорний гумор, ми його використовуємо. Я так досить обережно його використовую перед цивільними, бо це так трошки трешово виглядає, наскільки який рівень у нас цих приколів. Але ну, я ділю, грубо кажучи, цю групу на два. І, звісно, да, для мене не ок, коли просто це для когось аби ляпнути. От мені це просто не сприймається. Навіть якщо людина в загальному може казати навіть щось правильне, я просто дуже відчуваю це, коли тебе там або використовують, або просто ти є предметом, аби поговорити. Для мене ці теми не аби поговорити. Тобто я навіть пробачу там помилки, я не ображусь на певні там слова, знаєте, там якісь певні критичні, там людина з обмеженими можливостями. Да, мене це дратує. Ну, якщо я бачу, що людина реально, ну, от не знає, не знала, вона десь почула ще колись давно оцю дебіловату фразу і повторила, але у неї все одно наміри добрі, я навіть готовий на це очі закрити. Тобто я насправді не настільки прискіпливий до слів, наскільки до щирості. Для мене щирість важливіша.
Ще трошки порозпитую, тому що кілька моментів тут прозвучало, які насправді, мені здається, важливі для нашої аудиторії. Давайте про чорний гумор. Ви згадали дуже слушно, я якраз готуючись подумала, що, наприклад, назва проєкту Олександра Терена «Відвал ніг» мені би, не прийшло в голову це вжити десь, та, як людині без такого досвіду, яка, як я вважаю, наприклад, не має права вживати цей гумор стосовно інших людей, але всередині, там, ну, умовно кажучи, рівний рівному.
Так.
Це може бути нормально.
Ну так, справді, серед військових це дуже поширено, там мене запитують, там, де ти служив? Я кажу, Серебрянський ліс, ми його прозвали самі військовослужбовці. На жаль, там було дуже багато підривів. І протитанкових, і протипіхотних мін, такий досить цікавенький ліс. Ми його прозвали ліс див. Серебрянський ліс, ліс див, зайшов з ногами, вийшов без. Ну, тобто, <laughs> да.
Я цього не скажу, але ви сказали. Так.
Це того рівня приколи, але вони допустимі. Тобто я сам це використовую, я це використовую в соціальних мережах, відповідно, це бачать цивільні люди. Але є все одно певна межа. Тобто я це дозволяю перед своїми друзями. Я відкрита людина, люблю посміятися, я це дозволяю робити своїм друзям, я це дозволяю робити своїм побратимам. Я глобально нормально поставлюся, якщо це буде військовослужбовець, учасник бойових дій, але тут є межа. Типу, в форматі розмови зі мною, навіть перший раз познайомившись, ми можемо перейти на формат такого спілкування, щоб посміятися. Але є межа, в мене були схожі випадки пару разів, коли цивільні почали думати, що вони мають теж право на чорний гумор там в мою сторону. Ні, не мають. Якби це певні недопустимі речі. Ну, банально, це моє просто переконання. Посміятися чорний гумор з поранення на війні може людина, яка до цього дотична. Або твої близькі люди і так далі. Якщо ти до цього не дотичний, слава Богу, на війні немає нічого хорошого. Але sorry, ну, типу, <laughs> я включаю такі певні обмеження, щоб посміятися і поприкалуватися про там, ніжки KFC і так далі. Треба трошки щось зробити в цьому житті і так далі. Ну, тут чисто це мій чоловічий характер, у кожного по-різному.
Угу.
Хтось і не дозволяє рідним це робити, у когось нема чорного гумору, хтось мега з усіма, просто такий от мега позитив. Ну, у мене такі критерії. Я вважаю, що це нормально, в принципі, сторонні люди мають відчувати таку певну межу. І це дуже добре, насправді, що у нас є чорний гумор, ми комунікабельні, можемо з себе посміятися, але давайте ж, ну, типу, мати межі. Я дуже не люблю цього панибратства. Якщо я в Твіттері пишу якісь приколи, ну, це не означає, що з перших хвилин, потиснувши руку, що мене звати Олег, таке відчуття, що ми пройшли ротацію десь. Це ж не так. Це треба відчувати просто.
Про довіру окремо ще спитаю. Тут хочу спитати, власне, про людей, які хочуть висловити повагу і вдячність. І так, я думаю, що ви їх можете зустріти і навіть на вулиці, і навіть незнайомих. І це от якийсь там момент такий, знаєте, завмирання, незручності, і ти ніби хочеш, і ви, напевно, відчуваєте, що людина ніби хоче, але не знає, що далі говорити. А є якісь такі безвідмовні речі, які, ну, насправді, ви би особисто сприйняли, і це було би нормально.
У мене насправді багато випадків позитивних. Я тому загалом я позитивно, я скептичний. Я думаю, хто мене впізнає, знає, що я скептичний досить до дій влади. Я загалом дуже багато пишу там жорстких матеріалів. Але насправді я дуже позитивно ставлюся до наших людей в форматі простого народу, простих пересічних людей на вулиці, які в їх стадії формування вдячності ветеранам. Насправді, живучи в місті Києві, з нюансами, там, з хамами на дорогах, з людьми не дуже культурними, але в більшій мірі я відчуваю повагу, я відчуваю подяку. Я вам скажу, в принципі, регулярно. Просто сторонні люди, там, сусіди, просто десь на вулиці, вони вдячні. Причому це як ті люди, котрі мене впізнають, так і ті люди, котрі дякують виключно через те, що бачать, що я ветеран, не знаючи мене. Це позитивні речі, гарний приклад, який мені запам'ятався. Справді, да, я згадував вже про те, що багато людей соромиться.
Угу.
Для багатьох людей це вперше. І коли я бачу щирість, що це не для самоствердження просто якогось, а я бачу щирість, я готовий запізнитися на будь-яку зустріч. Типу, я готовий, я можу йти потіти, і в мене там протез перекрутився, я вже просто мрію дойти кудись. Але я готовий зупинитися, якби... Для мене просто це важливо. Я відчуваю і певною мірою відповідальність, коли формується це суспільство, маємо формувати його разом. І в мене немає цього нарцизму, типу, не підходьте до зірки, зірка сьогодні не в настрої. Мені це дуже не подобається, за це дуже сварюсь на хлопців, коли щось подібне можу почути. Класна позитивна історія.
Коли я йшов до машини з під'їзду, у мене це там займало хвилин 10-15, я йду на протезах, ну це так, в принципі, видно, там ще таке, ну, людне місце, де ходять люди. І підходить малий, років там 10, йому 12 років. Він такий, можна запитати, ну, він навіть запитав. Тобто є люди, котрі не питають. Я на це вже махаю рукою, думаю, ладно. Дякую, що не збили з ніг, але ви подякували, мені приємно. Він запитав, чи можна обняти, я сказав, можна. Він мені подарував батончик, сказав, це вам подарунок. І, типу, я дійшов до машини і думаю, да, ну, типу, багато просто чую різноманітних історій, яка в нас така молодь, як вона виходить у соцмережах, їм цікаві тільки соцмережі, яка вона погана і так далі. Це наглядний приклад, малий, котрий був без батьків 12 років, йшов собі кудись по справам і підійшов до ветерана. Ну, якби це такі речі для мене сакральні. Тому я і налаштований, що у нас суспільство рухається в правильну сторону. Є, звісно, речі, котрі дуже тригерні, ну, для мене прям неприпустимі речі, і це мені вже і псує настрій. Я намагаюся не демонструвати, коли люди помиляються, злість на них, але коли, наприклад, мені пропонують гроші, коли мені пробують дати гроші, мене це ображає дуже сильно. З багатьох моментів. По-перше, я ніде не вказав, що я потребую грошей. Я один раз, ми це робили через моїх друзів, коли збирали на протези. А коли я йду перед вами на протезах, я не висловлюю, що я потребую грошей. Плюс, ну, я самодостатня людина, тобто я маю роботу постійно. Я з цієї роботи податки навіть плачу. І в цьому форматі це мене трошки ображає, тому що ви, не знаючи моїх потреб, вже вирішили за мене, що мені треба ці гроші. Коли я намагаюся пояснювати, деякі люди починають переходити на стадію, що це їм так легше буде. Типу, знаєте, як в церкву прийти по класиці і не проникнутися там якоюсь духовністю і так далі. Прийти до галочки, там, кинути пару копійок і сказати, оце, от, все, я з сьогоднішнього дня я молодець. Це є такі речі, і мені просто не треба це робити за рахунок нас. Ми точно не <laughs> протези, ветерани – це не місце, де можна відмолювати <laughs> якісь гріхи, закривати якісь свої гештальти, і це дуже дратує, насправді. І така подібна поведінка, або коли дуже показово там, перед своїми другими половинками, або просто перед кимось починається така гра, дешева гра на публіку, що там або я знаю, у мене теж там якийсь знайомий десь, або як воно, що, ну, або з тобою починають вести розмову як з якимось братом, і ти прекрасно розумієш, що це людина не з мілітарі кола, я не буду з тобою на військові теми спілкуватися як з братом. Да? І оця от історія, ну, це для мене трошки зло навіть, тому що люди не щиро це роблять. Я на початку казав про щирість і нещирість. Я коли відчуваю, що це нещирість, вибачте, кидати мені гроші – це нещирість. Та. Малий з батончиком – це щирість. Просто самоствердитись не треба. Або, пам'ятаю, я ще на протезах не ходив.
Я поїхав перший раз на Великдень. Загалом перший раз виїхав з реабілітації, спробував ще інклюзивне таксі, поїхав, боже, це в Володимирському соборі, здається, було на Великдень. Ну, для багатьох людей це, так знаєте, Великдень. Церква – це себе показати, показати, що у тебе в кошику. І є ще така розвага, як я. Підійти до мене і там моїм рідним мені починати там гроші совати, таку виставу влаштовувати і так далі. Це не ок, це не щирість. А за рахунок... Я це відчуваю, я просто не дозволяю комусь. Хочете самостверджуватися, там, коментарі пишіть класні в соцмережах, і ще щось, там, одяг купуйте класний. А за рахунок ветеранів ви самостверджуватись не будете, це дуже низько.
У мене очі просто широко відкрилися на цих ваших словах. Я би в житті не могла припустити, чесно кажучи, але це може означає, що я в якийсь там, я не знаю, вибудувала ідеальний світ, да, де неможливо запропонувати гроші або якісь такі речі. Але мені здається, що ще тут варто дещо у вас запитати, тому що може виявитися ще щось, що навіть собі ті, хто нас дивляться, припустити не можуть, що це ненормально. Припустимо, повертається ветеран в громаду. Та? Не всі в Києві, не всі в інклюзивних просторах, не всі
<laughs> Київ не інклюзивний просто.
в малесеньких, може десь там є один чи два.
Так, я розумію. Я розумію, так.
Повертається, припустимо, це може бути громада, це може бути місто, це може бути село, це можуть бути люди, які 2 роки тому знали одну людину, і тепер вони зустрічають цю людину зовсім іншим досвідом, і, можливо, навіть з видимою інвалідністю, з ампутаціями і так далі.
Угу.
І якісь речі, які теж з добрих намірів, я не знаю, жаль, сльози, там, які щось можуть робити, а робити його не варто. Але щось, може, варто робити.
Ну, є певні приклади спілкування в ветеранському ком'юніті. І загалом хлопців, з якими я протезувався, котрі значно і важче мене, здавалось би, так. І там ще, окрім парної ампутації, менше там ампутацію руки. І вони з громад, вони з сіл. Є певні позитивні приклади, коли у них є певні проблеми, але це гарний приклад справді слова громада.
Угу.
Коли громада єднається і просто не словом, а ділом. Вони грають в таку гру, що тобі пожертва? Ні, вони думають так, ну, коротше, це ж треба ремонт в хаті робити. Там хтось має певні знижки, хтось має певні будівельні матеріали, хтось просто тупо їде, самоорганізовується, розуміє, що людина з однією кінцівкою не поїде матеріали закуповувати, і його старенькі батьки. Вони в цьому допомагають. Це позитивні приклади.
Угу.
І такі приклади я знаю. Десь просто люди сам, ну, об'єднуються, йдуть до своєї міської ради. Ну, це якесь периферійне, але місто, та, де є певні бюджетні кошти. І, чесно кажучи, коли це сама поранена найважче поранена людина з громади твоєї, то можна трошки щось зробити. І вони йдуть, справді вимагають, кажуть, ні, ну от нас тут прийшло така певна кількість, ми вважаємо, що не треба нам бруківку класти, ми маємо там віддячити цілю, він заслужив на соціальну підтримку не тільки від держави, а й від громади. Є такі речі, ну, коли прям відстоюють права. Є речі, ну я такі випадки знаю і з пораненими, і з загиблими родинами. Їх багато, в принципі, цих позитивних речей, те, як має бути. Є, коли є відверта байдужість. Тобто людина в громаді перетворюється на таку от байку, а от він же поїхав на війну, то знаєш що, без ніг приїхав. От це ж, як же зараз вони там, наші сусіди, живуть. Це ж, мабуть, такий страх. А позавчора бачили їх на кріслі колісному. Боже, коли ж був такий красавець. І оця вся байка на все село. От просто ще одна тема для людей на лавочках пообговорювати, котрі нічого не можуть з цим робити. Обговорюють, кажуть, ну да, кажуть, що там і пенсія якась не дуже, їм нічого не дали. Оце стоять в чергу на машину, навіть машину не дають. Оце не знають, що їм робити. А у них вже діти і так далі. І класно, але ви хоч би спробували, типу, щось би зробити. На жаль, такі приклади теж є. Тобто є люди, які просто поговорити, самоствердитись. Є люди, котрі реальними справами, хто чим. Ну, це теж дві категорії, це теж про щирість і нещирість.
Це теж дуже важливо те, що ви сказали, і про ці такі дієві речі, тому що там, якщо врахувати, наприклад, сільський спосіб життя традиційний, це багато робіт, яких людина могла робити, тепер вона їх робити не буде, або щось буде, щось не буде. І це ж теж все те, що можна допомагати і запитати.
Знову ж таки, да, приклад адекватної громади. Я не кажу, що там одна хата має когось там годувати, але, вибачте, скинути з села свою продукцію з огорода, коли у цієї людини теж був огород, але тепер вона не буде поркатись в цьому огороді, це якби, це не настільки соціальна підтримка, це елемент якби якоїсь поваги, просто поваги.
Теж поваги, так.
І ну, це круті речі, коли це єднає людей. Я дуже позитивно до цього ставлюся. Це навіть є за межами країни. Тобто там, де я протезувався в Міннесоті, в Сполучених Штатах Америки, вся наша діаспора в штаті живе навколо протезного центру, який протезує, який український протезний центр протезує українських військових. Там не замовляються жодні послуги з кейтерингу, там кожна родина чергує кожного дня, і вона годує персонал і годує наших ветеранів. І не тільки, і багато інших прикладів. Це круто. Це приклади єдності. Єдність загалом часто допомагала українцям вижити, відстояти країну, державність, приклад 22-го, 14-го років і так далі.
Дуже просте запитання. Неінклюзивні простори, та, які ви згадали, і які абсолютно очевидні є неінклюзивними не лише для ветеранів, а й, наприклад, для мам з колясками, або навіть не обов'язково в слінгу дитина може бути, і ти не поміщаєшся в ці двері.
Угу.
Та? І для літніх людей, і так далі. Буває так, що ти йдеш і ти бачиш, що хочеться притримати ці двері, бо ти розумієш, що людина сама просто не може їх тримати, тому що важко зайти і так далі. Прості речі, як запитати, чи потрібна допомога для того, щоб не образити ветерана.
Ну, дуже просто. Типу, насправді запитати і запитувати про все, мабуть. Я намагаюся від більшості речей відмовлятися, щоб себе просто не розслабляти якось, щоб себе тримати в тонусі. Особливо розуміючи, що якщо я зранку кудись іду, як сили ще є, це дуже круто, коли де мені всюди двері попідтримують. Але так не буде в повсякденному житті. І це елемент моєї розслабленості. В день, коли мені дуже важко, це буде в нагоді, я не буду відмовлятися. Але елемент поваги – це, ну, просто банально спитати, чи треба притримати двері, чи треба якась допомога. Не треба нікого хапати за руки. Бо іноді на протезах або на кріслі колісному я нікуди не поспішаю, йду собі в розвалочку, або їду собі в розвалочку, може я просто хочу трошки повітрям.
Розраховуєте свій час. Угу.
І мені, коли ви вже мене вхопили десь, а потім спитали, це не дуже, типу, ок.
Угу.
Можна просто спитати, і кожен дасть чесну відповідь. Хтось принципово відмовиться, навіть якщо йому буде важко. Хтось погодиться на півслові і так далі. Це все, ну, такі здорові елементи, просто треба це робити і питати. Ну, звісно, там не нав'язливо, там не треба ніяких історій, будь ласка, про те, що ви теж знаєте, як це, а мабуть, це важко і так далі. Давайте обійдемося без прекрасної цієї психологічної підтримки. Давайте просто, якщо ви хочете щось зробити, ви менше говоріть, більше робіть. Ми подякуємо один одному, посміхнемося і підемо далі. Не треба поради, як ходити на протезах. Не треба... <laughs> Що в мене це кожного ранку? Ти от куди йдеш? Я кажу, от сюди, да, тут є бровка, давайте от ви мені з бровки допоможете спуститися, а от уже і моя машина. В сенсі твоя машина. А ти куди? А ти що? А чого ти до водійської йдеш? Кажу, ну, бо я їжджу на ній, не повірите. Да, і це постійно такі крінж історії, тому що вони дивляться на це як на космічний корабль.
Угу.
Насправді це мега примітивна система, мега примітивна. І це починається, типу, знаєте, там Ілон Маск показав перший там якийсь корабель SpaceX. Оце те саме. Просто да, ну ви ходите так, типу, дивно. І ще й на машині їздите. Ну, типу, от капець, але ну якось не знаю, не треба так робити. Це ж трошки, ну, смішно, коли дві палки до педалі прикрутили, і за 20 хвилин воно стало їздити, не треба так цьому дивуватися. Але решта з ним. Я навіть вже до цього нормально ставлюся. Просто Я не люблю оцю, є у деяких людей там певна нарваність, у когось через своє невиховання, у когось через, щоб показати комусь щось. Не треба так робити. Кожен по-різному вихований. Я все одно перехрестився, думаю, що ладно, ми суспільство будуємо, не буду я гаркати, ну це теж мене не буде красити. Ну, слухайте, да, є ті, хто вам хлопці розкажуть, по чому життя, і скажуть, хто як до кого підходити. Вони більше особисті простори свої бережуть. Ну, я розумію, слухайте, громадський діяч, зараз на всіх нагаркаєш, хто залишиться тоді цей? Будеш ходити така фіфа, що його за руку не тронь, то не тронь. Думаю, ладно, я просто так собі тихенько скажу, типа, добрий день, типа, да, дякую, мені потрібна допомога або не потрібна. Тобто я так до цього ставлюсь. Ну, скажу, що є хлопці, котрі відстоять себе так, що потім 300 разів подумаєте, чи хапати людину просто так на вулиці. Можливо, це десь і правильно. Можливо, це десь і правильно відстоювати більше свої кордони. Ну, бачите, на мені трошки є певний елемент відповідальності. Особливо, якщо люди мене впізнають і починають якісь робити треш-речі. Це ж, знаєте, це як дитина підходить до Санта-Клауса, Санта-Клаус знімає бороду і каже, йди отсюда, малий, робочий час закінчений. І він починає ридати і питати маму, чи що Санта-Клауса таки не існує. То я граю на вулиці до кінця в Санта-Клауса, да, щоб у людей не було розчарування.
Все-таки Санта-Клауса. Про от такий, знаєте, перший робочий чи діловий контакт запитаю, тому що ви зауважили про те, що довіра не виникає від того, що хтось там привітався або навіть подякував.
Угу.
Окей, приємно, спасибі, але це не означає, що одразу ви захочете говорити про війну чи там розказувати про своє життя. Може бути маса випадків. Роботодавець потенційний, наприклад, по бізнесу якась домовленість там спільний, та?
Угу. Угу. Угу.
Ти зустрічаєшся з людиною, ну, хтось більш впізнаваний, як ви, хтось може бути невпізнаваний, незнайома людина.
Угу. Угу. Угу.
Ти зустрічаєшся з людиною, ти бачиш, що людина ветеран, і ти бачиш, що людина, наприклад, з ампутацією. Перший момент, який буває інколи, щось там робиться з обличчям, і щось там робиться зі словами.
Угу. Ну, в моїй безпосередньо роботі, коли я вже повернувся до роботи, і ми говоримо про якісь там певні моменти в офісі або певні перемовні процеси в рамках цієї роботи, зустрічі. Для мене, якби ок, да, давайте, типу, да, я прийшов на протезах, да, будь ласка, дякую за службу, красиві слова. Якщо це міжнародні партнери, з якими ми зустрічаємося, це там thank you for your service. Я такий, да, це хороша фраза зі Сполучених Штатів. Все, дякую, мені теж приємно. Але давайте, будь ласка, цю вступну історію на хвилину-дві закінчимо на цьому.
Я хоч і ветеран, це дуже класно. Якщо вас цікавить байки про війну, давайте після 18-ї і попереджайте, я машину вдома залишу, відкриємо віскарік, і я вам потравлю байки про війну. Якщо ми працюємо, це гра на рівних, в рівність.
Угу.
І тобто більшість хлопців повертаються на роботу не для того, щоб собі щось комусь довести, а щоб працювати, бути там успішним теж. І люди дуже достойно роблять свою роботу. Тому ви просто такими речами можете знецінювати їх роботу. Та, вона може бути з нюансами. Цій людині може бути важче туди добиратися, важче щось робити. Але якщо це вже ведеться, давайте будемо на рівних. Ну, <laughs> у мене така більш прикольна історія. У мене багато хто любив на цьому акцентувати, якісь власні гештальти закривати. Потім, коли бачили, що на рівних вони не вивозять зі мною, то вони це пробували робити, щоб якось виправдати себе. Ну, але так робити не треба. Мене насправді це дуже дратує, коли в роботі ми відволікаємося просто на цю класичну якусь розмову не про що, про війну, про ампутації і так далі, і так далі, і так далі. Я це дуже не люблю.
Тобто, якщо я тут юрист, там, наприклад, або менеджер, то я працюю як юрист або менеджер.
Так. Так. Окей, для нових людей, або ще для когось, або в якийсь там день урочистий. Окей, ну, типу, я нормально, не тригерно ставлюсь до будь-яких таких розмов на початку. Тобто вступна історія. Якби, окей, прошу дуже. Якщо ми втягнулися, якщо ми вже працюємо, якщо почався день, ми про щось глобальне говоримо, давайте не акцентувати увагу, типу, на цьому. Я ж вихована людина, я сижу, не говорю, хто як зуби почистив. Я ж сижу, не говорю, хто як одягнутий і так далі. Давайте не будемо говорити про мої протези і так далі. Ну, я вам скажу, мій колектив конкретно дуже коректний.
Угу.
Попри те, що у них не було ніяких вишколів, розмов від мене. Це все люди, ну, вони дуже сильно мені насправді допомагають, але роблять це максимально, якби, тактно. Ну, мабуть, про їх виховання просто це говорить. Тобто це люди постійно мене питають. Та іноді, але це теж елемент більше поваги. Так, вони можуть частенько спитати в день, чи потрібна мені якась допомога, але вони все роблять тактично, тобто правильно, і за рахунок цього є максимальний якби комфорт присутності там на робочому місці, в офісі, коли я там з'являюся і так далі. А історії, які акцентуються на протезах, це більше про людей, які там мене бачать вперше, або ми просто починаємо це спілкуватися. Партнери дуже часто люблять, міжнародники, коли маємо зустрічі, дуже часто відвести тему розмови. Особливо, ладно, коли ми ще там, у мене діяльність пов'язана з антикорупційною діяльністю.
Угу.
А коли ми так, якщо бачимо, що вони кудись відходять від теми, то і ми відійдемо і паралельно завжди користуємося Темою, ну, вони ж все одно комунікують зі своїми посольствами, урядами і так далі. Ми просто завжди намагаємося в кожній зустрічі нагадати про зброю, про збільшення військової підтримки України. І це такі: ух, які класні у тебе протези. Ну, якось, да, <laughs> буває. Ну, це вже специфіка діяльності більше, а не це, але бачите, от приклад, як це використовують.